Маестро цукрового поля. Компанія Horsch вивела на український ринок високоефективне рішення для сівби цукрового буряку, а також соняшнику, сої та кукурудзи. Широкозахватну сівалку Maestro модифікації 3645 SW. Агрегат призначений для роботи за традиційною технологією з одночасним внесенням мінеральних добрив та мікрогранул. Maestro 36.45 SW за один прохід забезпечує висівання в 36 рядків на швидкості до 12 км за годину.
Робоча швидкість залежить від культури, яку ми висіваємо. От, як показала практика, цукровий буряк ми висіваємо швидкістю 8-10 км на годину, соняшник також в цьому діапазоні 8-10 км, кукуруза ж 10-12 км на годину.
На машині реалізована унікальна система подачі насіння. Повітряний потік розподіляє посівний матеріал з бункера в шланги. Насінини при цьому не летять під тиском, не б'ються об стінки шлангів і тим самим не пошкоджуються, незалежно від довжини трубопроводу. Всі секції є незалежними, адаптуючись до рельєфу. На паралелограмах кріпляться зірочки-розгортачі, дводискові сошники для внесення мінеральних добрив та насіння і трубка мікрогранул. Вага секції 150 кг. При цьому можна гідравлічно довантажувати сошник ще до 150 кг. Відтак по всій ширині сівалки максимальний тиск на ґрунт кожного сошника можна збільшити до 300 кг. Тим самим ідеально дотримується глибина посіву, особливо на важких ґрунтах. Усі висівні секції оснащуються запатентованими дозувальними пристроями невеликого розміру. Їх унікальна конструкція гарантує точність роботи, не потребуючи при цьому обслуговування. Дводисковий сошник для насіння має двоє коліс, що підтримують глибину висівання.
Ще один важливий момент в будові – це колесо, яке уловлює насінину. То насінина, коли вилітає від дозатора, вона проходить шлях порядка 35 см. От, і далі попадає під уловлююче колесо. Воно є м'ягеньке, еластичне. От, таким чином воно в виді грушки такої формується, прижимає насінину щільно до посівного ложа і дає гарний контакт насінини з ґрунтом та вологою.
Як опція, сівалка може бути обладнана автоматичним секційним відключенням.
Це дає можливість обсіяти поле і потім на краю обсіву, незалежно скільки ми заїжджали сівалкою в опущеному стані, от, вона буде відсікати секції от, автоматично. На 100 гектарах пересів йде порядка 6-8 посівних одиниць. От. Коли ми знаємо, що кукуруза коштує порядка 2,5 тисяч одна посівна одиниця, от, то можна порахувати, що Економія йде суттєва.
Оцінять аграрії і можливість формувати технологічну колію на полі. Це не лише економить посівний матеріал, але й полегшує подальший обробіток посівів.
На даній сівалці з міжряддям 45 ми також маємо можливість виставити технологічну колію. Ми тільки прописуємо ширину оприскувача, ширину колії, вибираємо праву чи ліву сторону, в залежності, з якої ми заходимо на поле. І таким чином у нас вже сівалка в автоматичному режимі буде відключати ту чи іншу секцію.
Незважаючи на велику ширину захвату, сівалка характеризується компактністю при транспортуванні та швидкістю розкладання-складання на полі. Плюсом є великий об'єм бункера, що полегшує логістику та економить час на завантаження. Продуктивність сівалки в українських умовах становить 200-250 гектарів за добу. Зокрема, в цьому переконалися в підрозділах «Поділля» та «Зоря Поділля», які входять в склад «Укрпромінвестагро». В компанії придбали 5 «Маестро» модифікації 3645 СВ. Окрім продуктивності, оцінки відмінно отримали надійність, сервісне обслуговування машини та, головне, ефективність володіння.
Основний аспект – надійність, якість і швидкість. Маючи, наприклад, одна машина 36-рядна з одним бункером заміняє три 18-рядних машини. Тобто економічний ефект 1 до 1,5. Це гарантовано через те, що ми маємо також 18-рядні сівалки по посіяній площі, фактично за 5 посівних днів ні один комплекс, ну, спарений комплекс 18-рядний не зробив більше. Фактично, три комплекси 18-рядних прирівнюються до одного комплексу 36-рядних.